Маємо трагічні звістки. Бійця з села Струмівка Івана Шевчука понад рік вважали зниклим безвісти, повідомляє Підгайцівська громада. 42-річний захисник загинув 3 грудня ще 2024 року в районі Макарівки Волноваського району на Донеччині. Поховають полеглого стрільця-оператора штурмового відділення на кладовищі біля храму в селі Струмівка. Вічна пам'ять герою. Росіяни готували теракти на заході України, намовили школярку і двох юнаків. Окупанти завербували 20-річного жителя Харківщини, а також 16-річну школярку та 17-річного хлопця із Рівненської області. Дівчина отримала локацію схованки та перенесла електродетонатори, думаючи, що це радіоантени. Харків'янин за вказівкою куратора приїхав на захід України, забрав протипіхотну міну, дістав із неї пластит, розділив його та розклав у нові схрони. Після цього 17-річний житель Рівненщини переносив вибухову речовину до інших тайників, які йому вказували представники спецслужб РФ. СБУ задокументувала дії всіх учасників та виявила схрони ще на початковому етапі підготовки терактів. Нині триває розслідування щодо всіх фігурантів, яких Росія втягнула у підривну діяльність проти України. Дві пожежі були на Волині, а у Ковелі вдосвіта загорівся житловий будинок на вулиці Богдана Хмельницького. Загасили полум'я за 13 хвилин. У селі Самари на Ковельщині теж горіла хата. Гасили рятувальники і працівники пожежної охорони двох сіл. В обох випадках без постраждалих. Причин пожеж поки не знають. Ще одна серйозна пожежа могла статися на Турійщині. Рятувальники кажуть, люди самі готували дім до біди. Хата має дерев'яне перекриття, комин старий і потрісканий. На горище господарі знесли усе, що тільки можна було. Ввечері затопили грубку, а на ранок жахливий запах диму. На щастя, рятувальники швидко приїхали. Щоправда, дістатись до місця тління було не так легко. Треба було розбирати завали речей.
П'яний водій застряг у кущах, а коли виїхав, ледь не влупився в дерево й інше авто. Було це вночі в одному з дворів Луцька. Про ситуацію патрульним розказав очевидець. Фольксваген порушника поліцейські знайшли на тротуарі. Був всередині його водій. Його відсторонили від керування та оформили адмінпротоколи. П'яний водій їздив нічним Луцьком. Зупинили його на проспекті Грушевського, бо їхав у комендантську годину. Від водія тхнуло спиртним. Драгер показав 1,61 проміле. Чоловік не погодився, поїхав до нарколога. Той підтвердив висновок. Патрульні відсторонили водія від керування і склали на нього протокол. Один із керівників Волиньобленерго прокоментував ситуацію з обмеженням електрики.
Ми працюємо в режимі підтримання стабільного споживання на тому рівні, який зараз є в системі. Для цього, для забезпечення балансу в системі, застосовані графіки погодинних вимкнень в обсязі до двох черг, а також додатково застосовуються графіки обмеження потужності для юридичних споживачів, тобто для бізнесу. Графік погодинних вимкнень, він складений загальним обсягом на 6 черг, кожна з яких поділяється на дві підчерги. І, відповідно, диспетчер системи, саме НЕК «Укренерго», він в залежності від того, який є обсяг генерації в системі, дає завдання операторам системи розподілу щодо застосування відповідної кількості черг. Кожна черга в собі містить певний обсяг вимкнених споживачів для забезпечення дотримання саме того ліміту, який надається на область. І, відповідно, от на сьогодні нам заданий графік протягом доби підтримувати в межах двох черг, по чому ми і працюємо. Для того, щоб зменшити обсяг відключень, нам необхідно підняти все-таки генерацію, яка зараз є наявна в об'єднаній енергосистемі. Це відбувається поступово, не так швидко, як би це хотілося. Відповідно, з нашої сторони, як споживачів, було б досить добре старатися в ранкові та вечірні години, коли саме йде пік споживання, максимально обмежувати своє споживання по мірі своєї можливості. Це, в свою чергу, зменшить навантаження на енергосистему і дозволить зменшити обсяги графіків погодинних вимкнень.
26 листопада на сесії міської ради звітував за 5 років роботи на посаді луцький міський голова Ігор Поліщук. На засіданні були присутні очільник Волинської ОВА Іван Рудницький, військовослужбовці, представники громадськості. Діяльність очільника громади припала на складні часи. Спершу була пандемія коронавірусу, потім повномасштабне вторгнення. Втім, владі вдалося зосередитися на головному – підтримці Збройних сил України.
На понад 900 мільйонів гривень підтримано Сили оборони України. Абсолютна більшість – це закупівля тих необхідних речей, які наші військові потребували і сьогодні потребують. Також це субвенції. 257 військових частин отримало допомогу.
Передано понад 3 тисячі FPV-дронів, майже 3 тисячі мавіків, аутель та інших дронів, 50 автомобілів, реби та багато іншого обладнання. Окремо хочу зупинитися на нашому комунальному закладі Медичний центр реабілітації учасників бойових дій. З моменту його відкриття нам вдалося майже вдвічі збільшити площу, закупити нове обладнання, розширити. І за цей час медичний центр прийняв 25 132 пацієнта. Ми понад 6 мільйонів гривень спрямували на розширення нових площ, на ремонт укриття та на придбання іншого обладнання.
Не стало на паузу і мирне життя у громаді. Долаючи виклики воєнного стану, Луцьк проявив себе як місто-волонтер, домівка для внутрішньо переміщених осіб і міцний тил для наших захисників. У цьому контексті Ігор Поліщук наголосив на бюджетних показниках, які вдалося досягти у цей непростий час. Також говорив про міжнародну підтримку, грантові проєкти. Окремо міський голова зупинився на позитивних змінах у транспортній інфраструктурі, комунальній та соціальних сферах громади.
Загалом на реалізацію програми заходів соціального захисту населення Луцької міської територіальної громади використано 137 мільйонів. Створено денний центр соціально-психологічної допомоги особам, постраждалим від домашнього насильства за ознакою статі, та відкрито кризову кімнату. Грант фонду ООН у галузі народонаселення на ці заходи становив 5 мільйонів гривень. За період з 2021 року по 2025 рік у розвиток Луцької міської територіальної громади залучено 783,3 мільйона кредитних коштів і 655,8 мільйона грантових коштів. Реалізовано 11 інвестиційних проєктів. Також, шановні колеги, ми залучили грантові кошти на реконструкцію нашої 13-ї школи. Зокрема, 144 мільйона 800 тисяч на сьогоднішній день роботи з реконструкції тривають. Окремо хочу зупинитися на питанні поводження з твердими побутовими відходами. Сьогодні ми завершуємо будівництво нової черги полігону, яка дозволить використовувати його ще 15 років. Залучено грант на створення багатофункціонального простору у приміщенні колишнього кінотеатру «Батьківщина». Загальний бюджет проекту становить 69 мільйонів гривень, з яких грант становить 900 тисяч доларів США.
Ігор Поліщук подякував депутатському корпусу міськради за плідну співпрацю, підсумувавши, що органам місцевого самоврядування вдалося зберегти баланс між допомогою ЗСУ, підтримкою ветеранів та забезпеченням належних умов для життєдіяльності жителів громади.
Шановні колеги, завершилося 5 років нашої роботи, і я хочу подякувати в першу чергу усім лучанам, лучанам, які підтримували і допомагали, лучанам, які конструктивно критикували, які підказували, які звертали увагу на ті проблеми, які, можливо, ми не помічали. Я хочу подякувати усім лучанам, які працювали і чесно виконували свою роботу, усім, хто сплачував податки, підприємствам та підприємцям, завдяки чому наповнювався бюджет нашої громади, і ми могли протягом цих 5 надзвичайно непростих років, частина з яких припала на пандемію коронавірусу, а інша частина припала на період повномасштабної війни, виконувати ту роботу, яка на нас була покладена, виконувати ті важливі завдання щодо забезпечення щоденної життєдіяльності нашої громади.
Депутати підтримали звіт Луцького міського голови. За проголосувала більшість обранців громади.
29 за. Рішення прийнято. Дякую всім.
В свою чергу депутатський корпус міської ради привітав Ігоря Поліщука з п'ятиріччям діяльності та побажав не зупинятися на досягнутому.
Ігор Ігорович, ви очолили велику команду міста, знаєте, команду, яка не ховалася в кабінетах, не шукала виправдань, а діяла тоді, коли було дуже важко і дуже непросто. Від імені нашої фракції ми хочемо вам висловити щиру подяку і підтримку за сміливість і за витримку, яку ви пройшли цей шлях. Коли пандемія зупинила світ, коли війна змінила все, ви залишалися на своєму робочому місці разом з вами і вся команда міста. І попри всі виклики, не просто втримали, а розвивали і ставили сильнішими і впевненішими в завтрашньому дні.
Схвально оцінили звіт Луцького міського голови і представники Збройних сил, зокрема 100-ї бригади та бригади «Любарт». Вони вручили Ігорю Поліщуку прапор частини і подякували за візити на передову з необхідним технічним обладнанням.
На Волині чоловік незаконно нарізав сосни. Державна екологічна служба виїздила на виклик до села Галина Воля Ковельського району. Там зловили порушника, який займався заготівлею новорічних дерев. Тривають слідчі дії. На Волині завершили збирати цукрові буряки. Цього року роботи проведено на площі 9 тисяч гектарів. Загалом зібрали 578,5 тисяч тонн коренеплодів при середній врожайності 650 центнерів з гектара. Увесь врожай спрямували на переробку на Гнідавський та Мар'янівський цукрові заводи, які працюють у штатному режимі. Від початку сезону на них переробили близько 650 тисяч тонн буряків та виробили орієнтовно 100 тисяч тонн цукру.